Пам-пам-па-пам. Пам-пам-пам. Пам-пам. Пам-пам-пам. Пам-пам-пам-пам. Пам-пам-пам. Пам-пам. І так, зупинили співробітники поліції. Зараз поцікавимось, яка підстава зупинки автомобіля. Друзі, не забуваємо про те, що є одинадцять законних підстав. Співробітник поліції зобов'язаний назвати її. І так, що ми робимо в першу чергу? Нам необхідно дізнатися від співробітника поліції, яка законна підстава зупинки транспортного засобу. На сьогоднішній день їх одинадцять. І давайте одразу пройдемось по даним підставам для того, щоб ви розуміли, коли співробітник поліції в першу чергу має законне право вас зупинити. Давайте їх згадаємо.
Ви порушили правила дорожнього руху.
Друзі, це звучить як вже встановлений факт вашого порушення, а даний факт встановлюється складеною постановою. Дуже часто співробітники поліції одразу вказують, ти порушив правила дорожнього руху. Почекайте, даний факт ще не доведено. Тут вірно казати, пункт третій, коли є інформація. І так, а наступна підстава.
У вас технічна несправність.
Технічна несправність – це наявність дефектів та недоліків у технічному стані транспортного засобу, що перешкоджає його безпечній експлуатації згідно із встановленими правилами та стандартами. Наступна підстава.
Є інформація про порушення П Д Р.
А ось тут, друзі, дуже часто співробітники поліції зазначають, не є інформація, а у мене підозра, а можливо ви порушили, у мене достатньо підстав вважати, що ви порушили. Друзі, ні. Є інформація, надайте для ознайомлення, для того, щоб водій впевнився в тому, що законно вас зупинили. Що є інформація, яка підтверджує той факт, що ви причетні до адміністративного або кримінального правопорушення. Якщо такої інформації немає, зупинка без причини. А у нас наступна підстава.
Ваше авто у розшуку.
Якщо поліцейський стверджує, що ваше авто в розшуку, в першу чергу потрібно мати офіційну інформацію, а не інформацію там з робочих чатів чи з усних повідомлень. Така інформація фіксується у пронумерованому та прошитому журналі розшуку транспортного засобу. Вимагаємо даний журнал, щоб нам продемонстрували, так дійсно, там мій автомобіль, такий-то номерний знак або колір там перебуває в розшуку. Інформація. Ну а ви, друзі, завжди можете долучитись до нашого клубу для того, щоб завжди мати юридичну підтримку на дорогах України, коли вас зупиняють поліцейські. А у нас наступна підстава.
Необхідно здійснити опитування водія.
У даному випадку має бути наявна конкретна інформація про те, що саме водій або пасажир були або могли бути свідком відповідної події. Шоста підстава.
Необхідно залучити водія до допомоги.
Допускається лише з наявності реальної події та об'єктивної необхідності в такій допомозі. Водій має право уточнити, у чому саме полягає дана потреба, яка подія сталася та який обсяг участі від нього очікується. Добрий. Сьома підстава.
Обмеження та заборону руху є рішення органу державної влади.
Дуже часто співробітники поліції зазначають, це мобільний блокпост зупинив згідно пункту сьомого. Якщо уповноважений орган прийняв рішення про обмеження або заборону руху. Стосовно обмеження або заборони руху є відповідна постанова Кабміну, яка дає роз'яснення, коли запроваджується дане обмеження. Температурний режим, там, ремонт дороги, стихійні лиха, а не мобільний блокпост або блокпост. Наступна підстава.
Ваш вантаж створює небезпеку.
Дана підстава для зупинки транспортного засобу буде правомірною лише за умови, що фактично наявна загроза безпеці, а не просто суб'єктивна думка поліцейського. Переходимо далі. Наступна підстава.
У вас встановлені спецсигнали на авто.
Тут повинен бути факт наявності та використання спецсигналів. Йдемо далі.
Зупинка авто з іноземною реєстрацією для перевірки законності користування.
Керувати таким транспортним засобом з іноземною реєстрацією на території України має право лише та особа, яка ввозила транспортний засіб. Факт іноземної реєстрації транспортного засобу сам по собі не є порушенням, але він є законною підставою для перевірки відповідних документів та митного режиму.
Наявна інформація, що водій або пасажир втекли з військового полону.
Ну, це така сама неробоча підстава для зупинки авто. Жодного разу я ще не бачив, що у них була інформація, вона підтвердила, що водій або пасажир втекли з військового полону. І не забуваємо, друзі, про те, для того, щоб вміло захищати свої права, знати про обов'язки та права співробітників поліції. Знай, читай, використовуй. Необхідна література знаходиться в нашому АД-шопі. Ми постійно пишемо для вас корисну літературу, для того, щоб ви розширювали свою правосвідомість і вміло користувались своїми правами. Друзі, не забуваємо про те, що є одинадцять законних підстав. Співробітник поліції зобов'язаний назвати її. Але чомусь, подивіться, <laughs> зупинили і поліцейські до мене не підходять. Далі, друзі, я вирішив не витрачати свій час, тому що співробітники поліції, скоріш за все, впізнали мене, ну і розуміли, що не зможуть назвати законну підставу зупинки транспортного засобу. Перевірка документів, перевірка військово-облікових документів – це у нас мобільний блокпост. Таких законних підстав на сьогоднішній день немає.
Якщо вас зупиняє співробітник поліції, одразу фіксуємо його дії, порушив ваші права. Телефонуйте до нашого клубу, якщо ви є учасником, і ви отримаєте одразу консультацію, підтримку, допомогу, оскаржимо безкоштовно незаконні штрафи. Далі встановіть особу, і ви можете зателефонувати на сто два або на гарячу лінію, повідомити, що поліцейський порушив ваші права, незаконно обмежує пересування. Лишаємо скаргу для того, щоб в подальшому призначалася службова перевірка, і в подальшому у співробітників поліції не було бажання незаконно зупиняти, безпідставно вимагати ваші документи. Друзі, якщо у вас є цікавий відеоматеріал, присилайте мені, зафіксуйте поліцейського, порушує ваші права, складемо скаргу, опублікуємо відео, того, щоб кожен водій розумів та знав, що необхідно робити в цій ситуації або в іншій ситуації, тому що на сьогоднішній день ми змушені захищати свої права в правовому полі, так як дуже часто співробітники поліції ігнорують свій профільний закон. Якщо відео було корисним, натисни лайк, підпишись на канал, свою думку завжди лишайте в коментарях. До зустрічі, друзі!